Друзі, всім привіт! В цьому відео говоримо про британський преміум ес те восьмого рівня під назвою Chieftain T дев'яносто п'ять. І назва це, мабуть, найприємніше, що є у цієї вісімки, адже відразу виникають приємні асоціації з тим самим Chieftain десятого рівня. Стосовно обладнання, тут можна підібрати декілька варіантів, але за основу радив би досилач і турбіну. Також можна поставити стабілізатор і, наприклад, використовувати це в якості першої чи другої збірки. Якщо ви ризикнете купити цей танк і ще й готові на нього поставити експерименталку на мобільність, а це вже подвійна помилка, тоді можна пограти з досилачем, ось тут має бути експерименталка на мобільність, і можна відмовлятися від стабілізатора сміливо на користь загартування. І таким чином ми ще збільшуємо запас міцності. В польовій модернізації в першій парі антиштраф, в другій парі плюс до стабілізації, третя на ваш розсуд, я тут віддаю перевагу правій польовій, тобто плюс три відсотки до маскування. Другий рольовий слот уже в залежності від того, з чим ви будете грати. Якщо це загартування, ну саме собою слот на живучість, якщо ви хочете посвітити на ньому і будете грати з оптикою, тоді потрібно слот на розвідку. Далі переходимо до броні. ен ел де величезне, я б навіть сказав би гігантське, і в центральній частині має сто п'ять міліметрів, тобто шістки основними снарядами це все пробивають на виліт. Також пробивається значна частина ве ел де, але за умови, що ми граємо на одному рівні з супротивником. Тут приведена броня фактично сто сімдесят п'ять міліметрів. Є у Chieftain своя особливість, якраз таки ве ел де тут під прекрасним нахилом, і коли ми граємо від рельєфу, заховавши нижній бронелист, це ве ел де дарує нам неймовірну кількість рикошетів. Можуть, звісно, бути ситуації, коли спочатку снаряд прилітає в ел де і потім летить з дамагом в маску, ну але це буває вкрай нечасто. Взагалі, за нахилом ось цього верхнього бронелиста танк частково схожий до еф ве сорок два нуль два і Немезіса. Танкування бортом, на жаль, це не наша сильна сторона, це не наша стихія. Загусенична частина борта тридцять вісім цілих одна десята міліметра броні і, відповідно, сто двадцятий калібр, це все буде пробивати на виліт. Також, коли ми довертаємо корпус, оголюється ось ця от частина ве ел де, де сто сімдесят міліметрів, і за рахунок форми кришки корпуса також можуть наносити дамаг в верхню частину борта. Можна, звісно, було б зробити ставку на гру від башти, тут у нас триста п'ять міліметрів, стик, точніше скос, двісті дев'яносто сім, рикошетна зона, де п'ятсот тридцять сім міліметрів. Але для чого нам ці, всі ось ці показники, коли є гігантський лючок командира, я б навіть сказав би пентхаус командира, в центральній частині якого п'ятдесят міліметрів броні. Ми тільки намагаємось вийти за рельєфу, перше, що бачать супротивники, це ось цю надбудову. І відповідно сюди будуть влучати ледь не через півкарти. Також, якщо у суперників снаряд падає вниз, є величезний шанс, що вони все рівно накинуть нам постріл з дамагом, тому що під цим лючком, як ми бачимо, є ось ця деталь, де в центральній частині лише сто сорок міліметрів броні. І по факту сильна сторона цієї вісімки, а саме гра від рельєфу, перекреслюється ось цим гігантським вразливим відром.
Хоча з приємного те, що у танка базовий запас міцності тисяча чотириста одиниць, і якщо ми ще, наприклад, поставимо трофейне загартування, то отримаємо тисячу п'ятсот сорок одиниць. <laughs> Не можна, звісно, сказати, що це завжди особливість. Мабуть, в такому сетапі збільшений запас міцності – це швидше плюс для якогось супротивника, адже приїде, ну, такий собі бонус-код у вигляді Chieftain T дев'яносто п'ять, на якому можна набити свій дамаг. Ще також варто звернути увагу на розміри цієї вісімки. За розмірами ми, ну, як мінімум, не поступаємось багатьом важким представникам. От зараз у мене важкий вибір, а куди їхати? Можна було б під'їхати от сюди, але не вистачить маскування. Тому поки десь попрацюємо з дистанції. Навіть отаку збірку спочатку поставлю. Стосовно мобільності, тут також є свої нюанси. Е, наприклад, з позитивного це, звісно, хороша питома потужність і свою максималку танк дуже швидко набирає. З негативного те, що в нього максималка сорок два кілометри на годину, і це такий собі показник, який, ну, в сучасних реаліях мають уже багато важких танків. Тому сюди турбіна просто must have, і відповідно з турбіною ця техніка буде їхати сорок сім кілометрів на годину. Також не дуже швидко, ну але краще, ніж, краще, ніж сорок два. І от що не подобається в нього, він доволі в'язкий, знаєте, як нові британські важкі танки, Канопенер, Консівер і так далі. Коли починаємо мансувати, явно це танк робить неквапливо. Т десять, можливо, щось підсвіте. Давайте спочатку постоїмо тут. Так, добре, полетіли вниз. Зараз пограємо біля цього будинку, можливо, вдасться підсвітити якусь ПТшку, зібрати асист, накинути дамаг. Хоча з другим компонентом саме накинути дамаг буде важко. От за що я цей танк не люблю, та й ніколи не любив, в принципі. По-перше, разова шкода двісті сорок одиниць. Ну, відверто застарілий показник, як для двадцять п'ятого року. І от зараз вилітає альфа аж двісті двадцять п'ять одиниць. Уявіть, якби я йшов би в розмін е, з такою ПТшкою. Мені б прилетіло на п'ятсот, я у відповідь поклав би, ну, майже колосальну альфу, але це не точно. І добре, якби тільки справа була б з, проб... е, з разовою шкодою. А так тут є свої негативні моменти із пробиттям. Наприклад, ББшка пробиває двісті два міліметри. От буквально на днях робив огляд суперпіршинга, і це пільговий танк, який має точно таке ж саме пробиття основним снарядом. А у нас танк не пільговий, ми граємо з десятками. І от зараз, наприклад, ну пощастило, звісно, з сетапом, що тут немає якогось е, мауса, тайпа чи чогось схожого.
Тому що цими снарядами я б їм, ну, явно нічого не зробив би. Як правило, в таких ситуаціях можна перейти на голду, голда рятує. Так, ми не йдемо собі в плюс по фарму, але принаймні наносимо хоч якийсь дамаг і є корисні для команди. Так і ні, тут голда двісті тридцять вісім міліметрів і це під калібр, тобто з дистанції буде шалена втрата пробиття. І саме пробиття, ну відверто не дуже. Я от зараз думаю, куди мені поїхати краще. Тому що і зліва нас підтисли, і справа не все прекрасно. Ну так, чисто катаюсь, роблю вигляд, що я щось роблю для команди. Непогано вертуху закинув. Може бути купа танків на прикритті. Вон ще ТС-ка сюди дивиться. Поїхали тоді на лівий фланг. Повертаємось на базу, там уже починають продавлювати. І виходить отака картина. двісті сорок разова шкода, не супер пробиття, Д П М посередній в такому вигляді, тобто братерство, пайок, то силач. Це не влучив. Середня шкода на хвилину складає навіть не дві з половиною тисячі. Звісно, можна сказати, що у танка класні кути. Донизу гармата опускається на мінус десять градусів, можна грати від рельєфу. У танка хороше зведення, непогана стабілізація, ну але для чого нам це все, коли він стріляє по двісті сорок і має ще цілий ряд нюансів. <laughs> І при цьому не пробиває шарфутюра. Ну, тут за рахунок нахилу В Л Д вдалося танканути бата. Я йду в розміни, мені це не вигідно. До речі, двічі танкую. Але ситуація така, що трошки зараз потрібно вмикатися. Ось, приємного Скорпіон тут нарешті вкинув альфу. О, кобра розриває хорі. Нам потрібно просто виносити цього бачата, хоча ми це не зробимо, і там уже на прикритті Старвеха. Ми зараз будемо затиснуті з двох сторін. І от що ще найсмішніше, якби цей танк десь був би за рефералку, його можна було б якось швидко отримати, чи його просто нарахували в якості подарунку, це одна справа. А так його ще й продають в боновому магазині. І ви тільки вдумайтесь, ціна його не вісім тисяч бон, не дев'ять тисяч бон, як того ж два п'ять два У. Цей апарат Цей апарат коштує десять тисяч бон. десять тисяч бон. Т сто три вісім тисяч бон. Йох сто двадцять два Т М так само коштують. два п'ять два У дев'ять тисяч бон. Окей. А цей десять тисяч бон. Добре, якось потрібно з Т С п'ять грати. Ну, я не знаю, там Д П М скажений, разова шкода хороша, пробиття, плюс у мене ще й лючок виходить з правого боку. Постійно. Угу. Їде ТС-ка. Даємо в люк, двісті дев'ятнадцять альфа. Ну, грубо кажучи, мені треба зробити п'ять результативних пострілів, аби його винести, і при цьому якось танканути відразу декілька. Куди прилетіло? Ха, ну, саме собою в гніздо. Тут ще й ЦЦшка поспішає йому на допомогу. Ну от ми розмінюємось, тільки є маленький неприємний для мене момент. Розмін то не на мою користь. В теорії мене ліс прикриває, так і є. Не пробив навіть е, голдою в ен ел де італійця. двісті тридцять чотири, чудово. Ну вже дві тисячі триста накидали. Також, от, до речі, ефект цієї низької альфи. Працюєш цілий бій, стріляєш по ка де, хочеш побачити скажену разову шкоду, а в результаті на дамаг панелі в тебе дві тисячі п'ятсот. Хоча я по ка де стріляв. Давайте тут бебехою вкинемо. Все. Ну, в принципі, непогано. дві тисячі сімсот, я задоволений. Пощастило, звісно, що мене непогано прикривали, розмінювали і вдалося тут накидати хоч якийсь дамаг. По фарму буде все плачевно, тому що стріляв голдою. Ясна річ, тут голда не з дешевих. чотири тисячі вісімсот, я думаю, як мінімум коштує під калібр. Ну і відповідно, плюс, якщо й буде, то буде символічний. Що подобається із цього танка, то я все про мінуси та про мінуси. Це його, звісно, огляд. чотириста метрів базовій комплектації, відповідно, хороший екіпаж пайок. І цей огляд можна розкачати до максимального. Принаймні на ось таких відкритих картах десь можна щось собі підсвітити і отримати хоч якийсь асист. Але ясна річ, це, ну, не той показник, який робить танк імбовим, який сприяє тому, аби витрачати зараз на нього бони. Блайндів у мене, здається, не було. Відповідно, три тисячі дамага не вкинемо. Перший в команді по настрілу, це з десятками. Нічого собі. Пофармили <laughs> три тисячі, ну ви розумієте. Я міг би стріляти ББшками по ка де, тільки від цих ББшок не було б жодної користі. Взагалі, грязними сімдесят п'ять тисяч, уявіть, якби я це все настріляв би звичайними снарядами.
По боєкомплекту. Основний снаряд коштує триста п'ятдесят одиниць, голда чотири тисячі. Ні, чотири тисячі, в принципі, це багато, звісно, для такої голди. Це дуже багато, але я думав, що буде чотири тисячі вісімсот. Як на мене, триста п'ятдесят це багато. Здається, у Першинга на сто одиниць нижче. Ану. Абсолютно вірно. Тут двісті п'ятдесят, там триста п'ятдесят. Ну, мабуть, сто одиниць срібла накинули за те, що базовий снаряд непогано літає, і це дійсно його плюс. Також дуже класно літає голда. Взагалі, якщо я не помиляюсь, з перком голдовий снаряд летить тисячу сімсот метрів на секунду. Принаймні стріляти на дистанцію уже з цього танка можна. Ну от, будь ласка, канопенер. Зараз його поїду в соло розвалю, та і все. Дві бабахи. Плюс арта. Давайте в цьому сетапі пограємо із загартуванням, поїдемо на правий фланг і спробуємо відкидати по світлу ЛТшки. Можливо, ще дам один постріл по перекатці, і більше для себе варіантів в такому сетапі я не бачу. Що цікаво, от ця машина навіть колись була а, в лутбоксах, і мені так пощастило, що цей апарат ще й випав з безкоштовної коробки. Це була чиясь геніальна ідея додавати подібний танк. Це ще сьогодні вийшло оновлення, і зараз має бути в рандомі просто овер багато є четвертих хорішок і два шість вісім, тому що всі дивляться, тестують, як же там змінилися ці машини. Спробуємо фугасом закинути по бабахі. Фугаси тут слабенькі, нічого в них особливого немає, пробивають сорок п'ять міліметрів, ну але хоча б приємно летять. І от зараз ту ж бабаху можна покошмарити. Ще один такий постріл і заберемо, заберемо цю небезпечну десятку. Стаба у танка сама по собі приємна, зведення доволі хороше, тому в теорії можна відмовлятися від стабілізатора на користь загартування, можливо, хтось вентиляцію поставить, аби там покращити хоч якось Д П М, хоча знову ж таки, ну, ну не зробимо ми з цього танка супер ДПМного монстра. Давайте поки спробуємо тут постріляти з кущів. Чисто в теорії, можливо, зараз якийсь британець підставиться бортом, і я зможу йому вкинути. Він же ж там височезний. Тільки от не факт, що мені вистачить, вистачить пробиття, аби прошити його навіть в борт башти.
Ну так як не світились декілька ес те і пе те, можна пообкидувати стандартні кущі. Я думаю, гірше мені від цього точно не буде. Лампу не впіймав. У них Е Л С, мабуть, стоїть ось тут, але камінь зараз закриває нас. К дев'яносто один два, о боже, я їх уже сто років в рандомі не бачив. Це той танк, який продавався на аукціоні в обмеженій кількості, але за шалену кількість срібла. Дуже класно було б, аби союзники продавили б двостволку, і потім можна було б якось розігрувати, піджиматися під центр, наприклад. Тому що зараз поки від мене користі нуль. Можливо, Е Л С підставиться. Опа, двісті сорок, сюди. Зараз ми його шокуємо. двісті тридцять сім, на. Ну там явно не два снайпера, вони з метра не влучили один по одному. Я думаю, можна буде ще допомогти. Але й при цьому треба від'їжджати. Щось посипались наші важкі танки, лишився один Е чотири. Шкода, не зможу Е Л С підсвітити. А він там просто поїхав по прямій. Ай-яй-яй, бабаха проїжджає, не встигнув кинути. Ну, мені здається, можна ризикнути зараз поїхати сюди. Тому що оце от бігати від куща до куща декілька хвилин таке собі задоволення. Давайте зробимо отак, перевіримо, чи є хтось в полі, чи нас засвітять. Поки нікого. Ага. Тут, я так бачу, теж комусь весело живеться. Асист, на жаль, не мій, а от шістсот одиниць не завадило б. Ще не світився раумпанзер і прототипу, в яких, до речі, є фраги. Ну, це незаконний був постріл, я не дозвівся. Самонавідний полетів.
Так. А тут же ж маска, здається, картонна. І лючки у нього теж пробиваються. Да. Все, полетіли вперед. Я думаю, можна прямо по полю отакий от рейд агресивний зробити, тому що фаза залишилась сама, аби тільки вона зараз не почала брати мене на фокус. Давайте, погнали. Три фрага, дві тисячі дамага. Ну, слухайте, якщо я зараз відкидаю фазу, зроблю ще хоч якийсь настріл, можна навіть буде взяти майстра. двісті п'ятдесят вісім, моя повага. Спочатку двісті п'ятдесят сім, тепер на одну одиницю більше. Ого. Оце бонус-код. Ну, слухайте, вийшло оновлення. І, в принципі, ось таких АФКшних танків, я думаю, буде багато. В когось моди не стали, в когось ще якісь приколи, там оновлення зроблене, не так, як у людей. Ну, це, мабуть, ідеальний момент, ідеальний сон, мрія просто будь-якого гравця, який катає на чіфтейні. Дожити до такого от періоду, заїхати до, до супротивників на базу і знайти АФКшний танк. По факту я тут набив більше тисячі безкоштовного настрілу. Бачу, де арта, але, на жаль, буде важко витримати конкуренцію навіть з тим же Бізонте і Хорі. Швидко розсипається команда супротивників. Ех, <laughs> перекрив простріл. Ладненько, давайте баску позахоплюємо. Все рівно двадцять вісім хпшок нам не дістанеться. Ну, це насправді виключення із правил. Такий бій, мабуть, трапляється раз на п'ятдесят ситуацій, коли вдається отак безкоштовно з кущів накидувати, все складається чудово, суперники кудись там їдуть, підставляються. Як правило, в таких сетапах дамаг дається дуже важко. І накидати дві тисячі на цій вісімці — це вже якийсь величезний бонус і просто щастя. Взяли майстра, накидали три тисячі вісімсот, п'ятдесят дев'ять асиста, навіть сто сімнадцять тисяч пофармили. Ну це краще, ніж три тисячі в попередньому бою. Але, як мені здається, ось цей бій ми його виносимо за дужки, а відштовхуємось від тих каток, від тої катки, яка була на студзянках. Той бій більш такий наближений до реалій.
Як наслідок, одна перемога та одна поразка, три тисячі триста середньої шкоди, аномальніший показник, асист сто сімдесят і є навіть якась заблокована шкода. Об'єктивно, це один з найгірших преміум ес те свого рівня, і той факт, що його ще продають за десять тисяч бон, ну він відбиває будь-яке бажання, е, купувати цю вісімку. Можна знайти кращі машини, в рази кращі навіть в боновому ма-, магазині за цей танк, або витратити цю цінну валюту, е, на бонове обладнання. Ясна річ, е, Chieftain T дев'яносто п'ять в жодному разі не рекомендую. Якщо відео вам сподобалось, тисніть лайк, підписуйтесь на мій канал. З вами був Аркос. Всього найкращого.